Відтепер шосткинські підприємці, власники торгівельних точок, укладатимуть договір з ка пе «Зеленбуд», аби ті прибирали прилеглу до їх кіосків територію. Таке рішення ухвалили депутати Шосткинської міської ради. У свою чергу народна обраниця Ірина Нікітіна обурилася змінами, внесеними у рішення виконкому стосовно скасування заборони на встановлення тимчасових споруд у центрі міста.
Я звертаюся зараз до колег, які були обрані і в минулому скликанні, теж працювали депутатами. Скажіть, будь ласка, на, яку, на якій підставі дванадцятий пункт звучить так, сьогодні нам дали це рішення. Тимчасово призупинити дію підпункту, підпункту один один та підпункту і так далі щодо забудо-, надання дозволів на встановлення от цих тимчасових споруд в центрі міста. Ми в минулому скликанні не просто ж так ухвалювали це рішення, коли забороняли встановлювати тимчасові споруди в центрі міста. Перелік був цих вулиць, а зараз, а сьогодні ми роздаємо ці місця. Скажіть, будь ласка, на підставі чого?
У нас зовсім інші економічні обставини, війна і не стільки людей багато, які можуть займатися бізнесом. Тому є пропозиція підтримати це рішення і дати можливість всім, хто що, хоч що то може робити, працювати.
Міський голова Микола Нога наголошує, підтримки з боку міської влади потребують не тільки шосткинські підприємці, а й представники бізнесу з інших міст, які вимушені були переїхати сюди через воєнні дії.
Їх підтримка повинна з нашого боку збільшуватися. Навіть чисто, чисто інформаційно сусідні території повинні чути, що в Шостці можна організовувати підприємницьку діяльність. Ну і, до речі, цілий ряд підприємців із території, яка наближена до кордону, у нас вже в Шостці працюють.
З новими підприємцями, які тільки-но починають у Шостці свою діяльність, договір укладатиметься на один рік замість трьох років, як це було раніше. Це, за словами депутата Шосткинської міської ради Анни Пилипейко, буде для них своєрідним випробувальним терміном. Звертаючись до очільниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольги Ткаченко, житель Шостки Василь Ткач наголосив на необхідності ремонту бомбосховища, розташованого за адресою вулиця Садовий бульвар, дев'ять.
Відкрили одну дверь, поставили замок кодовий, друга дверь закрита і відкрити, проводка відкрита. Поклали сухарі і поклали воду, яку вже треба поміняти. Останнє, останній лист у мене є підписаний секретарем міської ради пані Шаповал, яке написано, що буде проведений ремонт цього захисної споруди у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року.
Захисна споруда, яка розташована за вказаною адресою, на сьогодні залишається в приватної власності.
Е, Робота п- пропозиції щодо передачі е, захисної споруди в комунальну власність, е, пропозиції такі надані е, балансоутримувачам. Е, Неодноразово зверталися як в письмовому, так і е, в телефонному е, вигляді. Е, На сьогодні відповідь щодо остаточної відповіді щодо передачі немає, але робота продовжується.
Ольга Ткаченко підкреслила, що це укриття було облаштоване силами громадських організацій, молоді та міської влади. І поки рішення про його передачу у комунальну власність не буде ухвалене, виділити кошти з бюджету громади на його ремонт неможливо.
Я думаю, ми е, будемо е, наполягати на тому, що ця захисна споруда край необхідна для захисту е, нашого населення.
Також Василь Ткач підняв питання незадовільного стану декількох бомбосховищ, розташованих у центрі міста.
Свободи двадцять чотири. Ви були хоч там раз? Де?
Була я во всіх захисних спорудах нашої громади.
Е, е, ви були е, Привокзальна тринадцять?
Да, де ремонтувалася?
Де не ремонтувалось там нічого. І Свободи двадцять чотири не ремонтувалось. Ми можемо зараз пройти з вами, якщо ви хочете.
Я була, но так.
Ну що там, закритий вихід. Я прийшов під час тривоги, там лежить один бомж, храпе. Ні води, ні туалета, нічого. Це належить місту.
Міський голова Микола Нога зауважив, що обсяг робіт по облаштуванню у місті бомбосховищ залишається великим, але ремонти в укриттях будуть виконані.
Вона не закривається, да? Отстегни меня, так я пойду все.